Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, і ми продовжуємо практику в межах онлайн-академії "Гудвіл року". Ми з вами домовились, що ми будемо за двома основними напрямками, спрямуваннями рухатись на практиці: це проведення перемовин або переговорів і прийняття рішень. Давайте поговоримо тепер сьогодні, для чого потрібно проводити перемовини, переговори. Яка основна мета? Ну, давайте поміркуємо з вами, що це взагалі таке. Ну, от зустрічаються дві людини або більше людей, наприклад, керівник якогось напрямку. Ну, основні напрямки, які ми знаємо, це бізнес, безпосередньо якась бізнес-процес, який виконує людина в межах організації, або вона, наприклад, взагалі очолює цю організацію. Далі, девелопер – це той, хто займається, ну, наприклад, в організації, як бізнес-структурі, займається відбудовою бізнес-процесу, якісь, наприклад, за гілочками. Хтось за економіку, з економією відповідає, хтось за фінанси, хтось за матеріально-технічне забезпечення, хтось за логістику, споріднені речі, так? Хтось за продажі, хтось за маркетинг і таке інше, так? Хтось за виробництво, найважливішу, потужну складову, так? І всі ці складові, вони в сучасних умовах однакової важливості рівень займають. Тобто ми з вами, коли займалися з бізнес-пакетом або бізнес-пісочницею, ми взагалі дуже умовно поділяли ці рівні за часом виникнення. Проте вони завжди в уяві у бізнесмена, власника, вони завжди актуальні на одному рівні. Тобто всі рівні важливі. І ну, я вже сказав, що продажі, наприклад, або маркетинг, або виробництво. І ну, зустрічаються, наприклад, представники однієї компанії, які хочуть щось реалізувати, тобто вони відповідальні за продажі в компанії. А з іншого боку зустрічаються маркетологи. Ну, наприклад, вже такий приклад, який ми розглядали, це перемовини з приводу B2B партнерства. Тобто таке партнерство, коли одна організація використовує продукцію іншої організації з метою впровадження її у власні вироби. В моєму випадку це вчора я наводив цей приклад, якщо я роблю м'які меблі трансформер №1 в світі, то в партнерстві зі мною можуть виступати, наприклад, виробники меблів. І оті корпусні частини меблів вони можуть заповнювати моїми виробами. В нашому випадку це буде бізнес-партнерство на умовах B2B. Business to business, я для бізнесу. І бізнес зі зворотнього боку для мене. І у нас є одна основна мета – це отримання на прибутковому рівні отієї важливої складової, як повернення коштів з прибутком. Це основа існування бізнесу і передумова існування бізнесу. Тож ми говоримо про те, що ми маємо сісти за стіл перемовин і домовлятися. У мене в моєму випадку всі взагалі переговори в моєму житті, я дуже відповідально до них ставився, і вони для мене вони завжди були тяжкими, дуже тяжкими. Може, тому я і досяг рівня номер один, тому що я завжди відповідально ставився до кожного слова, яке я чув, і до кожного слова, яке я промовляв. І це те саме, про що я вам казав на початку нашого курсу онлайн-академії, коли ми говорили про бенчмаркінг. А бенчмаркінг, ви просите простими словами вам доповідати, то я вам, оця шпаргалка у нас підготовлена для того, аби ми орієнтувались дуже просто. Бенчмаркінг – це три складові. Це зручність в першу чергу, це зразки, зразкова поведінка, хтось є лідером, хтось є піонером, є ті, хто перші виходять на ринок, але ж це не означає, що вони будуть лідерами завжди, так? І є лідери, і це не означає, що вони являються босами. І так ми пояснюємо goodwill. Тобто є власники компанії, є лідери компанії, а є взагалі компанії, які лідують на ринку, отримують лідерську позицію. І тут ми говоримо, от бачите, у нас друга шпаргалка про координацію діяльності. Тут є компанії, у нас є клієнти, кооперація і є конкуренти. Ми зараз говоримо, що я вам доповідав про це, що конкуренти, так, можуть розглядатися як конкуренти. Ну, наприклад, те, що ми зараз з вами розглядаємо, це перемовини між в певному сенсі конкурентами. Я надаю на ринку меблів свої рішення, так? М'які, безкаркасні меблі трансформер номер один в світі. І мене можуть розглядати інші виробники як конкурента, а можуть розглядати як партнера. Бачите, у нас тут на нашій основній бізнес-пісочниці у нас партнерство. І тут ми кажемо, що ми розробляємо партнерство, аби не було, чого у нас не було, конфліктів. Тому ми маємо завжди враховувати, що будь-яка конкуренція – це, я вам вже і ще раз повторю, що я будь-яких гравців на ринку розглядаю як партнерів, партнерів по ринку, гравців. Тобто повернемося до того, що у мене є першість, так, номер один в світі. І, звісно, не всі ті, хто виходять на ринок, будуть отримувати цю першість. І ця першість в моєму випадку, вона вже зафіксована, і у мене є патенти, які дають мені можливість зафіксувати це в часі. Я був перший і залишусь першим. А якщо, наприклад, компанії технологічні виходять на ринок і виводять якийсь продукт, то завтра вони вже можуть не лідирувати. А отримувати лідерську позицію – це дуже складна, надскладне завдання. Тому потрібно в історії зафіксувати, що ви перші, і тримати піонерську цю зірочку, тримати першість задля того, аби рухатись далі. Рухатись далі, утримувати цю першість і займати позицію лідера. Ми з вами казали, що у нас отут в партнерстві, в Гудвіл року ми використовуємо знак двічку. Це так само стратегія виходу на ринок. І виходити на ринок можна або наслідуючи якогось лідера, лідерську якусь позицію, а можна займати позицію одразу зняття таких вершків і виходити і одразу отримати цю першість. І це різні стратегії. Ще невідомо, що краще – виходити другим і слідувати за лідером, і ділити в межах партнерства в ринкових відносинах ці, значить, такі стосунки, які допомагають робити суспільну справу, розповсюджувати інформацію, завдання нові, нові, отримувати, поступово рухатись до бажаного рівня, який вас буде влаштовувати. От повертаємось до перемовин. От, наприклад, ми сідаємо за стіл, я або наодинці, або група людей зі мною з мого боку і з іншого боку, або одна людина, це не важливо, це просто між сторонами, так? І ці сторони починають домовлятися. Домовлятися про що? І от тут ми повертаємось до нашої бізнес-пісочниці, яку я кажу завжди мати при собі. Тому що для того, аби встановити формулу, за якою ми будемо домовлятись і що врешті-решт ми маємо отримати з цього партнерства, у нас є люди, так, в організації, які представляють такі, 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 такі сфери або такі напрямки організаційного розвитку. Є у нас продукти, ми можемо домовлятися, що я вам надаю продукт, або ви мені надаєте матеріально-технічне забезпечення для виготовлення продуктів. У нас є методи, у нас є технологія вироблення, і ми тут можемо кооперуватися, координувати свою діяльність. Це вже інша підказочка, бачите, шпаргалочка наша. І таким чином ми домовляємо. Далі у нас є місця, у вас, наприклад, є торгівельні площадки, може це інтернет-платформи, неважливо, це place, так, місця. Далі у нас є, ну, за матеріально-технічне забезпечення ми сказали, у нас є ціни, які ми можемо регулювати за умови кооперації вже. У нас є фінансове забезпечення. У нас з мого боку воно таке, з іншого боку воно таке. Ми приймаємо рішення, чи буде воно інтегроване, чи не буде. І далі промоушен, про просування, сумісне просування. Як це буде виглядати очами того кінцевого споживача, для якого ми будемо привабливими, який буде платити за все це. Тобто це знову ж таки всі партнери стають в один рівень. І це не має значення. Будь-яка людина, яка займається, саме про це ми завжди наголошуємо, будь-яка людина, яка прибирає в офісі, може зробити такий внесок в розвиток компанії, який в кінцевому випадку приведе компанію до нових звершень і до нових висот. І це надзвичайно важливо розуміти. Ну, давайте завершимо, що у нас тут ще є з мого боку. Це у нас є три моделі: функціональна, ергономічна і матрацна. Ми їх зазначаємо, це функціональна і ергономічна за принципом тетраміно. Вони являють таку множину форм трансформації, яку неможливо відтворити.
І це дає мені першість і неповторність. І матрацна. І тут матрацна у нас була піонером. Бачите, ми тепер знизу вверх рухаємось. Вона була піонером, потім з'явився функціональна, вона лідерські позиції нам надала, і потім BOSS, ергономічна модель. І BOSS – це абревіатура, завдяки якій ми розповсюджуємо всюди в світі інформацію про себе і надаємо можливість будь-якій людині, це вже навіть не бізнес-рівень, а це рівень просто споживацький. Ми будь-якій людині, яка дізнається інформацію про нас, надаємо можливість заробляти на диванах в буквальному смислі. BOSS – це бізнес on the soft sofa, бізнес на м'яких диванах. Це така фанова річ, яка дозволяє людині, придбавши ергономічну модель в компактних розмірах, створити такі умови в будь-якому приміщенні, коли і надавати цю можливість для всіх охочих, які будуть подорожувати. Тобто це принцип гостинності, за яким побудований весь готельний бізнес ще споконвіку. Це вічні цінності, традиції в сучасності. І в такий спосіб людина, надавши ліжко під своїм дахом, приютила іншу людину, створила затишок і комфорт, зручність. І зранку запропонувала каву або сніданок. Ну, тобто формула така, сніданок потрібно запропонувати. Тож ми отримаємо з вами найкраще ергономічне і компактне дизайнерське рішення, яке дає змогу відкривати двері всюди в світі і пропонувати будь-якій людині в світі оцю гостинність і розповсюджуватись знову ж такі можливості в партнерських умовах для всіх підготовлені значить, умови. Хто хоче бути агентом, хто хоче бути власником, хто хоче бути будь-які партнерські стосунки. Дякую за увагу. Я таймінг відслідковую. Розповсюджуйте інформацію. Там, ви все це знаєте, я навіть повторювати не буду. Там лайки, вподобайки, коментарі, ставте питання. І мерщій, мерщій, мерщій. Дякую.